Вітаю, дякую, що ви з нами. Для вас у студії Українського радіо в Житомирі працюю я, ведуча Оксана Кропивницька. І зараз поговоримо на важливу тему. Всеукраїнський кол-центр «Варто жити» з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну започаткував прийом телефонних дзвінків від військовослужбовців та їх рідних. Кваліфіковані психологи, забезпечуючи абсолютну анонімність, консультують людей, які зі зброєю в руках на захисті України та їхні родини, які перебувають в постійному очікуванні звістки від рідної людини. Нам стало цікаво, чому важливо військовослужбовцям говорити з психологом, наскільки популярною є практика телефонних розмов і як часто захисники наважуються на дзвінок, які проблеми найчастіше озвучують та куди звертатися рідним військових, аби отримати психологічну розраду. І зараз із нами на зв'язку Тетяна Уварова, вона є керівницею лінії психологічної підтримки військових та їхніх близьких Всеукраїнського кол-центру «Варто жити». Пані Тетяно, вітаю вас у нашому ефірі. Спасибі, що знайшли час, і слава Україні!
Добрий день, героям слава!
Насправді, не так давно почала працювати ваша гаряча лінія і кол-центр, і вона є абсолютно безкоштовною і анонімною. Скажіть, будь ласка, от з часу роботи, наскільки ви відчуваєте активність з тої сторони слухавки і популярність вашого кол-центру і довіри до вашої організації?
Ми працюємо вже 3 місяці, і з кожним місяцем, кожним днем дзвінків все більше і більше. Нас це дуже радує. Від військових дзвінків теж більше є, від родин військових, від близьких, від батьків, від дружин також. Ми цим дзвінкам дуже раді, і ми можемо приймати більше.
Скажіть, будь ласка, пані Тетяно, хочу вас запитати, наскільки взагалі популярною практика є звернень військових, які відправляються в зону бойових дій, на фронт або ж змушені в дуже короткий термін приступити до виконання бойових задач? Чи все ж таки частіше вже телефонують люди, які повертаються до цивільного життя?
Частіше телефонують люди другої категорії, але ми радіємо, коли дзвонить людина перед тим, як їхати в зону бойових дій. Таких дзвінків у нас досить багато. Це дзвінки про те, що є тривога, є страх, є різні сумніви, є, можливо, недостатня підготовка психологічна. Ми в таких випадках людині надаємо якісь техніки, ми пробуємо з ними техніки по регуляції своїх емоцій, про налаштування. Ми розказуємо, як працює наша психічна система, як саме у нього це може спрацювати. То у нас індивідуальний підхід, ми даємо підтримку, даємо впевненість, що Людина справиться. Але дійсно дзвінків про те, коли людина повертається вже з зони бойових дій і дзвонить нам, наприклад, з лікарні, або у відпустці будучи, або вже коли він звільнений і намагається налаштуватися на мирне життя, то тут потреби також психолога є, і ми раді бути в тому корисні.
Маю до вас таке ще запитання. Скажіть, будь ласка, наскільки відрізняються психологічно такою стресостійкістю військові, які мають військовий фах як професію, і цивільні люди, які з тих чи інших причин або добровільно, або завдяки все ж таки повістці мають стати до лав Збройних сил України і виконувати різні поставлені задачі? От відрізняються ці дві категорії людей між собою в такій психологічній стійкості, от на вашу думку?
Так, звичайно, дуже відрізняється. Людина навіть спочатку, коли приймає рішення, військова справа – це його, скажімо так, діяльність його життя, та й вона замотивована по-іншому, вона готується більше. Навчання відбувається там протягом 4 років, наприклад, да, готується мінімум, готується військовий професійний. Людина цивільна, яка ще 2 місяці тому була там вашим сусідом, там займалася якоюсь цивільною професією, там була баристою в барі там, або будь-якою іншою професією, там, водієм, наприклад, то, звичайно, за 2 місяці підготуватися і мати знання і в плані саморегуляції емоцій, стресостійкості. І взагалі стрес для людини – це новизна. Да, коли це професійний військовий, він до того призвичається навіть просто жити в бліндажі, там, ночувати в палаці, там, туалети, це інше, то цивільна військова до того приходить, звичайно, за 2 місяці не дуже підготовленим. І для нього це є стрес. А я вже мовчу про зброю і про всі інші завдання, які важливі, які потрібно виконувати, будучи в зоні бойових дій.
Чи можуть військові, перебуваючи в тих чи інших місцях дислокації, звертатися до вас? Чи все ж таки це заборонено з військової точки зору? І взагалі, наскільки, от, на вашу думку, важливий цей психологічний супровід людини, яка у військовій формі, яка зі зброєю, яка боронить державу, на неї покладаються, можливо, для неї неприродні задачі, які вона не мала в цивільному житті? От чи відбуваються такі контакти із військовими, коли вони безпосередньо знаходяться на виконанні своїх завдань?
Контакти відбуваються, але ми першим питаємо військового, який телефонує, чи в безпечній зоні він знаходиться, хоча б умовно безпечній, бо це, як ви розумієте, це мобільний зв'язок. Так, це людина відволікається на розмову з нами, та? Вона, ну, тобто це багато різних нюансів, і, звичайно, якщо людина каже, що я там і там у мене небезпечно, то ми попереджуємо про те, що розмова може з нами бути небезпечною, тому що це мобільний зв'язок, який може перехватитися або будь-що, він може, скажімо так, себе поставити в небезпеку або свій підрозділ, який там знаходиться, своїх побратимів. Але коли, да, на більш безпечній території, будучи, людина з нами спілкується, то для нас не важливо, чи це дзвінок з Дніпра, чи це зі Львова, чи це з Луцька, чи будь з Києва, будь-де, ми готові надати допомогу. Для нас це немає. Ми все українська лінія, приймаємо усіх. І волонтери у нас працюють з різних міст України і навіть з-за кордону.
Скільки в середньому телефонних дзвінків від військовослужбовців та їхніх рідних ви отримуєте за добу? Можете сказати про це?
Ми за добу ні, бо ми працюємо в робочий час, у нас з 11 до 19, так, в будні дні. Ми працюємо в середньому це десь 15-18 дзвінків. Були дні, коли було 30 дзвінків, але у нас є ресурс для того, щоб приймати значно більше. Тому запрошуємо вас дзвонити.
Окрім страху і такої певної невизначеності, про що іще свідчать телефонні дзвінки військовослужбовців або їхніх рідних? Які питання важливо знати суспільству для того, щоб все ж таки, знаєте, не дратувати, не ставити незручних запитань, не створювати ще зайвого дискомфорту? От про що говорять військові, відчуваючи от певний дискомфорт в спілкуванні із цивільними людьми або перебуваючи на мирній території? Ну, умовно мирній, тому що ми розуміємо, що зараз усі перебуваємо в такій умовній безпеці.
Так, так, звичайно. Військові і іноді дзвонять з таким, знаєте, проходять такі емоції по типу, що ми покинуті, не ціниться наша робота, недостатньо уваги держави, недостатньо підтримки від суспільства. Там, наприклад, для них тригери для деяких те, що там відбувається на умовно мирній території, да, там робоче кафе, там якесь мирне життя. Але це не про те, щоб, там, скажімо, це життя повинно змінитись, тому що багато дзвінків від військових, коли вони не радіють тому. Вони кажуть, що я ніби це ковток свіжого повітря, я повертаюся, я бачу кафе, я бачу красивих дівчат, я бачу дітей, і це для мене радість, і це для мене про життя, і я хочу, щоб так було, і за це ми воюємо. Так, тому, тобто це, знаєте, дійсно суспільство повинно пам'ятати про те, що відбувається, і кожен наш мирний день, він цінний тим, що за це хтось поклав своє життя, да, і своє здоров'я. Військових ще тригерять, звичайно ж, якісь некоректні запитання, або, ви знаєте, я спостерігаю в нашому суспільстві така ніби навіть стигматизація військових, що вони ніби якісь не такі, або там потребують якоїсь надмірної уваги, або ще щось.
При спілкуванні з військовим важливо дотримуватись тих же самих етичних норм, які між собою ми дотримуємось. Ми ж не підходимо на зупинці там до людини, не питаємо, яка в нього зарплата, які він травмуючі події пережив, кого він поховав, будь-що. Да? Тобто оця така наша людська тактовність до військового теж можна приміняти. Ну і, звичайно, вони кажуть, що для нас, там, скажімо, перш за те, щоб там допомогти в чомусь або щось зробити, попитайте, там, ми самі скажемо, там, якщо я поранений, і в мене там милиця, і людина кидається мені ту милицю щось підтримувати або рюкзак підняти, то попитайте, можливо, я того не потребую. Ну, і це є нормальним, просто попитати, чи потребує людина допомоги, чи ні, і прийняти відмову, якщо він скаже ні, дякую, там, мені це не треба.
А я нагадаю, що зараз із нами на зв'язку Тетяна Уварова, вона є керівником лінії психологічної підтримки військових та їхніх близьких Всеукраїнського кол-центру «Варто жити». І люди з усієї України можуть звертатися за порадою, розрадою. А, до речі, чи звертаються до вас ті родини, які перебувають за кордоном, а їхні рідні зараз перебувають в Збройних силах України, і вони роз'єднані і ще й дистанцією величезною, не перебуваючи в Україні? Чи є запит від такої категорії людей?
Запит дійсно є, і якщо це український номер, то деякі люди з-за кордону додзвонюються саме з українського номеру на нашій лінії. Але більше іншої технічної можливості у нас зараз немає, але ми над цим працюємо, і наша техпідтримка над цим працює, щоб можна було подзвонити через інтернет. Так, бо наш номер короткий 5522, безкоштовний лише в Україні і лише з українських номерів.
Дякую вам дуже. Маю до вас ще таке запитання. Ви знаєте, насправді мені здається, що в нас трошки таке, знаєте, розуміння героя, від нього дуже великі очікування. Тобто герой, він має бути мужнім, сильним, а ми бачимо героями звичайних людей, які повертаються з війни, і часто вони є скаліченими або в пригніченому настрої, або просто не бажають розмовляти. І чи є це, на вашу думку, проблемою нашого суспільства, що все ж таки маємо дійсно, як ви вже сказали, сприймати людей людьми в першу чергу?
Так, взагалі військові і хлопці, і дівчата дуже не люблять, коли їх називають героями. Вони не вважають себе героями, і це занадто чрезмірна та героїзація відбувається. Вони ще вважають героями своїх побратимів, тих, хто загинув, або будь-кого, ну, тобто своїх, а себе ні. І вони вважають, вони просто виконують свій долг, та, свою роботу і роблять те, що можуть, і це не героїзм з їх точки зору.
Так, але насправді вони герої, і, знаєте, при спілкуванні, можливо, самими собі, внутрішньо, коли ми спілкуємося з військовими, просто проговорити: я дякую тобі, я вдячний тобі за те, що я живий, за те, що я зараз маю можливість спілкуватися, за те, що мої діти живі, ходять в садочок, і хай там дистанційка в школі і так далі, але я вдячний тобі. І з оцієї призми, через оці окуляри, через вдячність, ми вже починаємо контакт з військовими, тоді буде і повага, і у нас звучати просто в нашому голосі, в наших діях і так далі. Ми будемо розуміти, як спілкуватися через вдячність.
Пані Тетяно, війна триває з 2014 року, зараз маємо повномасштабне вторгнення Росії в Україну. З вашого досвіду, чи популярнішим стало звернення до психолога? От наскільки зараз такий діалог із людиною, яку ти не знаєш, лише телефоном, і ти можеш повністю бути анонімним, допомагає людям оговтатися? І чи частіше це? Чи дійсно зараз військові і цивільні долають ось цей страх, що це соромно, що це неправильно, мені це не потрібно? От наскільки ви відчуваєте прогрес в цьому питанні?
Я дійсно відчуваю прогрес, бо я працюю з військовими з літа 2014 року і бачу, як раніше реагували на психолога, да, наші військові, як зараз зовсім спокійно, особливо якщо вони пройшли там лікування у госпіталі і так далі, і вже була зустріч з психологом. Дуже часто буває, що на лінії контакт з психологом – це перший досвід людини роботи з психологом. І вони дивуються, кажуть, що ну дуже класно, і можна було то робити раніше, і тому сором недоречний. І, до речі, про сором я б хотіла сказати про те, що звертатися не соромно, це як, скажімо, показник сили, що людина сміливо в очі дивиться свому стану, каже там сам собі, що зі мною не окей, да, не уникає цих питань, не ховається за горілкою, там, наприклад, да, або там, створюючи там якийсь свій образ, що і там зі мною все окей, я подолаю, я сильний, або що подолаєш, звичайно, сильний, але якщо звернутися до психолога, то це можна зробити скоріше, якісніше, і, можливо, навіть наша допомога буде доречною саме в той момент, коли звернуться. Це про сміливість.
Давайте ми нагадаємо нашим слухачам і глядачам, як можна отримати консультацію, що для цього потрібно, і взагалі, чи буває так, що коли вам телефонують люди, вони просто хочуть виговоритися, не потребують певної консультації чи поради, а от їм потрібно сказати своє, і от вони обирають саме вашу гарячу лінію.
Так, так дуже часто буває, і якраз виговоритися – це і є робота, скажімо, по зниженню психоемоційної напруги. Коли ми виговарюємося, це закон психіки, коли ми виговарюємо, проговорюємо те, що нас турбує, нашу ситуацію, наше почуття, наше переживання, вони зменшують вплив на наше життя. І виговоритися – це дійсно є дуже зручним на нашій лінії, тому що вас не бачать, вас не чують, ви не можете про себе, ну, не чують ваші деталі якісь, да, не ідентифікують, хто ви і що ви, і це нікуди далі не піде. Страх у людей про звернення до психолога є ще в тому, що там, знаєте, з наших радянських часів, коли там заводились якісь картки, да, там якийсь диспансерний облік, а не вже якщо люди, там психолог почує, що там зі мною дійсно не все окей, і це буде там десь проходити і продовжитися в якихось документах, це вплине там на водійські посвідчення або ще. Тобто якраз наша лінія тому запобігає, да, бо вас не знають, бо ніяка інформація не збирається, і ми проводимо свою консультацію абсолютно анонімно, ну і, звичайно ж, безкоштовно. І я запрошую і військових, і їх родини звертатись до нашої лінії. В будні дні з 11 до 19 вас тут чекають, вас тут поважають, вам тут вдячні. Навіть якщо ви зараз не в зоні бойових дій, а десь військовий на блокпості, але ви покинули свою домівку, покинули свою машину, роботу, комфортне життя та своє ліжко з ортопедичним матрасом, і десь в бліндажі ночуєте, ви виконуєте важливе для нас завдання, ви нас захищаєте. Ми вам вдячні на цій лінії, вас поважають і чекають вас дзвінків, і дуже хочуть бути для вас корисними. Також я запрошую родини дзвонити до нас, особливо жінок, які зараз на своїх плечах несуть оцю ношу дітей, батьків, працюють, донатять, роблять окопні свічки, плетуть сітки. Подзвоніть до нас, розкажіть, як ви з цим справляєтесь, де ви берете ту силу, в яких ДНК це записано, да, та сила, якою всі дивуються, вся планета дивується нашій силі. Поділіться з нами, і, можливо, ми будемо вам чимось корисні, да, в якісь побутові проблеми зможемо з вами розв'язати. Можливо, ми просто підставимо вам своє плече і розділимо якусь вашу ношу. Також я запрошую дзвонити родини, які втратили своїх рідних на війні. Я прошу вас дзвонити, щоб розділити з нами ваше горе. Я прошу вас дзвонити, щоб розказати про того, кого ви втратили. Заради його пам'яті, заради його світлої пам'яті. Розкажіть, яким він був і як ви це проживаєте. Бо робота горя, прожиття того горя потребує дуже багато сил. І допомога психолога в цьому якраз доречна. Вдячна тим, хто вже дзвонить, вдячна тим, хто у нас є вже постійними абонентами, які дзвонять до нас. Ми радіємо кожному дзвінку і дуже вас чекаємо.
Спасибі вам, і ми так само цим ефіром закликаємо людей звертатися за кваліфікованою допомогою і шукати розради і підтримки саме у спеціалістів в першу чергу. І нагадуємо, що це можна зробити абсолютно анонімно з 11 до 19 години 5522, прямий номер, з яким ви можете скористатися і набрати спеціаліста, і не називаючи навіть свого імені, звідки ви, хто ви, поговорити і отримати пораду, якщо ви цього потребуєте. Пані Тетяно, наостанок хочу запитати вас, а як ви і ваші колеги справляєтеся із цим? До вас стікається дуже багато різних емоцій, і не завжди вони є радісними, і не завжди вони є такими, знаєте, які можна пережити і з легкістю комусь іншому розповісти. А що допомагає психологам?
Та, ми користуємося, скажімо, своїми знаннями про те, як працює наша психічна система, і користуємося тими ресурсними каналами, які мають у людини, да, нам знання нам допомагають. Більш того, у нас на лінії, окрім того, що волонтери, психологи мають досвід роботи з військовими і пройшли спеціальне навчання, багато хто з них мають в своїх родинах військових, у когось служить брат, у когось чоловік на війні, у когось син або донька. Тобто ми тут всі свої, розумієте, ми самі проживаємо це і ми вміємо допомагати іншим з цим справлятися. Також нас надихають наші військові, які нам дзвонять, які вони у нас сильні, які у нас прекрасні. Мене особисто надихає Яніна Соколова і її гості на рандеву, наприклад. Це просто боги. Я їх слухаю і просто не розумію, що я не маю права здаватися, якщо у нас такі люди. Так? І це дуже, дуже надихаюче інтерв'ю. І один одного надихаємо, підтримуємо одне одного і справляємося. На зло нашим ворогам ми повинні жити, бути спокійними і впевненими.
І так обов'язково буде, і ми обов'язково усе витримаємо і з усім справимося.
Спокій заради перемоги, да.
Тетяна Уварова, керівниця лінії психологічної підтримки військових та їхніх близьких Всеукраїнського кол-центру «Варто жити», із нами на зв'язку. І ми закликаємо, де б ви не були, зокрема, ми говоримо про Житомирський регіон, будь ласка, скористайтеся. Немає статистики, який регіон активніший в отриманні консультацій і поради від психолога кол-центру «Варто жити», але це говорить і про те, що тут дійсно зберігають анонімність і поважають вас і ваш вибір. Пані Тетяно, наостанок, дайте пораду тим людям, які хочуть, але не можуть наважитися на дзвінок вам.
Моя порада дуже проста. Просто подзвоніть, зробіть той крок. Він дуже-дуже простий і коротенький. Якщо ви нічого не втрачаєте, якщо вам щось не сподобається, ви можете подзвонити іншим разом. Просто подзвоніть.
Дякую вам за вашу роботу і дякуємо усім людям, які допомагають іншим людям. Такий кругообіг добра відбувається. І ви знаєте, насправді важливо розуміти, що ви не одні і вам є кому допомогти. Спасибі, що ви нас дивилися і слухали. Спасибі вам, пані Тетяно, за цю важливу розмову. 5522 – номер безкоштовної телефонної лінії, за якою вам допоможуть розібратися у ситуації, яка для вас є непростою. Для вас працювала Оксана Кропивницька. Бережіть себе і своїх рідних і почуємося за гарної нагоди. На все добре.